Наш підйом на Говерлу з сином, якому 10 місяців. Частина друга. Коханий казав, що початок найважчий, але далі нас чекав ще такий підйом. Різко вгору крізь пекуче сонце. Я вже дуже хотіла сісти, відпочити, поїсти, але коханий казав йти далі, що вище буде гарний краєвид. І за 2 години підйому ми нарешті сіли відпочити і поїсти. Коханий все продумав і влаштував романтику, заварив гарячий чай з видом на Говерлу. Момент дійсно кайф. Але за кадром це виглядало так, що мухи не давали спокою ніде. Лев їв черешні, грався, йому насправді весь шлях на гору було цікаво і весело з нами. Відпочили і пішли далі. Я всю дорогу запитувала, коли вже будуть гарні краєвиди, а не один ліс і болото. І от нарешті я дочекалася. Тоді вже йти якось стало легше.
А ти кажеш, нам залишилося ще 20% шляху. Так. Наша ціль.
Чула, як по дорозі хтось сказав, що останній оцей підйом найважчий, але продовження у третій частині.